Всім привіт, мене звати Богдан Буткевич, це «Без цензури» на Цензор.НЕТ. Підписуйтесь на кращу аналітику українського Ютубу і поїхали. Ну що, друзі, сьогодні вже остаточно стало відомо, речник Міністерства закордонних справ пан Георгій Тихий підтвердив точно, що невдовзі пан Кіт Келлог, спеціальний представник майбутнього президента США Дональда Трампа, зовсім скоро приїде до України. В першу чергу спілкуватися з президентом Зеленським. Точна дата не розкривається з міркувань безпеки, ну, але очевидно, що це буде от десь от зараз. Наступні десь оці от 2 тижні, які у нас, як ви знаєте, залишились до моменту вступу на посаду Дональда Трампа. Ну, а інавгурація, наскільки ми знаємо, має відбутися 20 січня. Тобто часу зовсім небагато, і абсолютно очевидно, що цей візит точно відбудеться до моменту, поки Трамп стане президентом. Тому, власне, очевидно, що це от прям з дня на день і відбудеться. Пан Кіт Келлог, ми говорили, доволі серйозна постать, яка розбирається у війні, сам військовий і так далі. І по великому рахунку абсолютно очевидно, що ця людина приїде до України, скажімо так, доносити бачення Трампа на те, як і що далі буде відбуватися в плані вирішення і, в принципі, російсько-української війни, да і, в принципі, того, що буде відбуватися з точки зору того, що як би хотіли б на це дивитися самі американці всередині України, адже це дуже пов'язані речі, як ви розумієте. До речі, відзначимо, що поки що мова не йде про те, що Келлог поїде в Росію, тобто, здається, він поки що, в усякому разі, про це оголошували, що він поїде тільки в Україну і говорити буде тільки з українським керівництвом. От, ну от тому, відповідно, сьогодні ми поговоримо про те, про що ж пан Келлог може говорити з Зеленським. Ну і, скажімо так, за деякою дуже цікавою інформацією, яка у мене є від певних джерел. Як завжди зазначаю, коли я вам кажу такі речі, я не можу назвати це джерела, значить, відповідно, ви маєте повне право мати недовіру до цього, і це буде справедливо, тому що коли журналіст не може назвати джерело, а просто там використовує, знаєте, оцей от ефемізм, типу за там інформацію з власних джерел і так далі. Якщо ти не можеш дати конкретне джерело, значить, відповідно, звичайно, довіра до цієї інформації не настільки висока. Але, ну, на превеликий жаль, я дійсно не можу назвати вам прізвище тих людей, це кілька різних джерел, від яких у мене є ця інформація, вони не дозволяють ні під яким соусом ці прізвища, вибачте, називати. Тому, звичайно, можете ділити те, що я далі зараз скажу, на два, але, тим не менше, я думаю, до вашого відома цю інформацію варто все-таки взяти. Ну, а які висновки з цього зробити, це вже ваша справа, друзі. Тому я вважаю, що я вас попередив, а далі ви вже вирішуєте самі, де довіряти цій інформації чи ні. Але розпочнемо з того, що, в принципі, вже секретом не є. Як ви знаєте, зовсім нещодавно господин Єрмак, який самопроголошений у нас тепер голова української дипломатії і вважає, що саме він є тим, з ким мають спілкуватися всі, в тому числі американці. Так от, він нещодавно їздив до Америки, де мав Далеко, до речі, не з усіма він в результаті зустрівся представниками нової адміністрації Трампа, яка б вона не була. От. Ну, а ті зустрічі, які були, і це за інформацією, яка, в принципі, не приховується тим людьми, які їздили з Єрмаком, за інформацією, наприклад, Юлії Забєліної, відомої української журналістки, яка їздила в ту поїздку теж. Так от, сказати, що цей візит був невдалим, це не сказати нічого. Тобто, по великому рахунку, Єрмаку дали зрозуміти, що з ним справу ніхто мати не буде, що ця людина не вважається, в принципі, більше тією, з якою хтось буде мати справу, і вважати там якимсь представником України. Тобто цей канал комунікації, якщо він і був для Володимира Зеленського, він закривається. Тобто Єрмаку чітко вказали його місце, те, про що ми з вами вже стільки років говоримо, що вже просто зуби болять, про те, що, ну, не пойми хто не може бути ніяким, как би, реально вирішувачем доль, і ні в які контактні групи він входити більше не буде, і ніякі серйозні питання він вирішувати теж не буде. Тобто, повторюся, візит Єрмака був жахливий для нього, і насправді навіть залучення там купи лобістів, які були залучені, навіть подейкують, що своїх лобістів, так би мовити, позичив <laughs> Офісу президенту відомий олігарх Рінат Ахметов, але це нічого не допомогло, тому що, ну, скажімо так, у нової американської адміністрації, республікансько-трампійської, скажімо, є своє чітке вже уявлення про те, хто такий Дональд Трамп. Плюс хочеться передати великий привіт всім долбодятлам, які, пам'ятаєте, любили лити говно на таку собі Вікторію Спарц, пам'ятаєте, та, друзі, таку конгресвумен, яка українського походження, але американка вже давно, звичайно, і це треба розуміти, яка ще в 22-му році мала прямий жорсткий конфлікт з Трампом, ой, пробачте, з Трампом, що я кажу, з Єрмаком. Ну і ця людина буде займати, вона вже переобралася тріумфально в Конгрес, і вона буде одне з головних місць чільних займати. І, в принципі, в цій адміністрації, ну і по великому рахунку, вона буде одним з лідерів оборонного комітету Конгресу, відповідно, буде займатися питаннями і грошей, і так далі. Ну, як ви думаєте, я думаю, всі розуміють, що те, як себе повела українська влада із Вікторією Спарц, це не тільки призвело до того, що, скажімо так, ці люди нічого не забули і прекрасно все пам'ятають Єрмаку, і Зеленському, і, звичайно, все це донесено до Трампа. Відповідно, Андрій Єрмак вже отримав, скажімо, відповідний фідбек. І це, я думаю, ні для кого не секрет. От. Ну, а тепер, власне, те, з чим приїде Кіт Келлог. Звичайно, на 100% це знає тільки сам Кіт Келлог, і Трамп, напевно, який перед його поїздкою остаточно йому якісь дані дасть. Але уже зараз є, от повторюсь, цікава інформація, залишки якої ви можете познаходити і в різноманітних публікаціях американських, ну, але є деяка інсайдерська інформація. І інформація, знову ж таки, з того, що, ну, єдине, що можу сказати, мої джерела серед тих людей, які були присутніми на останніх адвокаційних поїздках української влади і до яких теж були донесені оці меседжі, про які ми зараз з вами, власне, і поговоримо. Отже, власне, Судячи з усього, пан Келлог привезе таку собі розвілку для Володимира Зеленського. Дві пропозиції, так би мовити, да, синя і червона, все як в матриці. Значить, перше і важливе, що дійсно американці вважають, що, звичайно, дуже важливим є проведення нормальних президентських виборів. Так само американці прекрасно розуміють, що провести ці вибори в умовах бойових дій неможливо. Тобто тут всі мають розуміти, що американці не ідіоти і не будуть нас примушувати робити те, що ми фізично не можемо зробити, тобто такі от вибори. Але дуже важливим для Трампа, і це, в принципі, вже теж не секрет, це донесено було і до багатьох українських джерел, тому це не секрет, що для Трампа, звичайно, головним завданням є закінчити або, ну, зупинити бойові дії великі протягом, ну, звичайно, ніякого не одного дня, і не там 30 годин, чи скільки там у нього там купа було різних версій, але реально тепер, коли от мова вже йде не про передвиборчу кампанію, а про реальні дії, то мова йде десь 100 днів. Тобто Трамп собі дає перші 100 днів для того, щоб закінчити російсько-український конфлікт. І саме це бачення буде чітко донесено до Зеленського, що, мовляв, от такий розклад. При цьому це важливий момент, що, скажімо так, є усталена думка, це вже стосується європейців і американців, що, ну, скажімо так, вести, тобто підписувати вже якісь довготривалі документи має не Володимир Зеленський. Тобто Володимир Зеленський – це людина, яка дійсно має, з якою країна увійшла в війну, і з ним вона має вийти, в тому сенсі, що це людина, яка має підписати там певні угоди про там перемир'я, про ceasefire і так далі. Якісь серйозні вже документи державні має підписувати інша людина, та людина, яка буде обрана на нормальних легітимних президентських виборах, які має забезпечити і проведення цих виборів Володимир Зеленський. І от, знову ж таки, за моєю інформацією, інформацією моїх інсайдерів і за інформацією, от, які від тих людей, які мали спілкування з командою Трампа, власне, оце буде один з головних вимог, який привезе Кіт Келлог, що пан Зеленський має забезпечити, як тільки, звичайно, буде припинення бойових дій, він підпише це перемир'я, і після цього одразу мають бути проведені чесні, в першу чергу президентські, але й парламентські вибори, і цю чесність має забезпечити саме Зеленський. Це от дуже важливий момент. І, власне, тут починається найцікавіше. Нібито пан Келлог має запропонувати, виходячи з цієї тези, два варіанти для Зеленського. Варіант перший – це, власне, погодитись на проведення таких виборів, з організації яких Сполучені Штати, знову ж таки, за моєю інформацією, пан Келлог має це сказати, мають дуже допомогти, і міжнародні партнери, і фінансово, і організаційно. Ну, умовно, ви уявляєте, да, як складно, наприклад, організувати банально можливість проголосувати багатьом мільйонам українців, які зараз знаходяться за кордоном. Я думаю, ви розумієте, що ніяких виборів дії ніхто не допустить, і це взагалі не тема для розмови. А значить, наприклад, просто потрібно відкрити величезну кількість нових дільниць, забезпечити їх співробітниками, забезпечити все це технічними можливостями. Звичайно, що Україна сама з цим не справиться. Ну, от нібито американці збираються нам допомогти в цьому, як тільки зможуть. От. І от далі найцікавіше, що якщо Зеленський все робить так, як з ним зараз домовляються, тобто це не означає, що американці будуть нас якомога швидше злівати там під Росію, ні, мається на увазі, що просто, звичайно, загальний тренд зрозумілий, Зеленський має йому не заважати і допомагати. І от в разі, якщо Зеленський, знову ж таки, допомагає проведенню цих чесних виборів, а найголовніше, дає гарантії, що він не буде балотуватися вдруге на пост президента і не буде, тобто я не знаю, чи там мова йде про якісь історії щодо парламенту, тут нічого не можу сказати, нема в мене інформації, але із того, що відомо мені, мова може йти саме про його особисте балотування на пост президента. Так от, якщо Зеленський не буде балотуватися на пост президента, то йому, в принципі, обіцяють, ну, такий собі золотий парашут. Тобто, що мається на увазі? Певні гарантії особистої, ну, скажімо так, недоторканності, місце в історії, можливості стати таким собі Горбачовим умовним сучасності, да? Можливість жити там з міжнародною повагою, писати мемуари, читати лекції, там, знімати кіно, там, їздити по світу з благодійними просвітницькими проектами, ну, тобто бути зіркою і, в принципі, жити своє краще життя, як то кажуть. От така умова. Другий варіант це якщо Зеленський не погоджується на проведення президентських виборів або не погоджується на те, щоб не балотуватися на цих виборах, ну тоді нібито, скажімо так, американці йому запропонують інший варіант, що, грубо кажучи, ми ж прекрасно з вами розуміємо, що от ми з вами там часто записували для вас відео, де ми так побіжно зачіпляємо різноманітні корупційні схеми, якісь речі, про які, знаєте, от іноді, от коли ти дивишся на от багато корупційних речей, які відбуваються, то таке враження, що, знаєте, ти як, знаєте, як от в тій притчі, коли незрячі люди мацали слона, хтось мацав його за хобот, хтось за хвіст, хтось за ногу, але в результаті вони не зовсім розуміли загальну структуру, да, <laughs> того, що вони мацають. Ну, як ви розумієте, американці прекрасно знають, що відбувається з їх грошима, прекрасно розуміють, що в принципі відбувається, тому що кожен долар, я нагадую, офіційний можна відслідкувати. І це давно не секрет. Тому, відповідно, я думаю, американська сторона чудово знає про всі пригрішіння, які має Володимир Зеленський і його команда. Так от, другий варіант, що, скажімо так, якщо Володимир Зеленський не погоджується на ці розклади, тоді, відповідно, нова адміністрація обіцяє, скажімо так, застосувати всі і офіційні, і неофіційні важелі впливу на його команду, включаючи інформацію про корупційні злочини, яке вчинило, скажімо так, от все це угрупування, починаючи ще з 2019 року. Нагадаю, що Трамп тоді теж був президентом. От, ну і, звичайно, от, знову ж таки, на жаль, тут у мене документів на руках немає, які могли б довести <laughs> правдивість цих слів. Але, як стверджують мої джерела, мова йде про те, що можуть підняти питання не тільки корупції, але й, наприклад, численні акти, там, наприклад, державної зради, які не дуже відомі, наприклад, всьому загалу, мародерство в особливо великих розмірах, некомпетентності. І тут ми згадуємо про 23 мільярди, які щойно, наприклад, були виведені з Агенції оборонних закупівель і впущені на польську якусь непонятну фірмочку. Да? Ну і це ж тільки так, те, що я ж кажу, от коли ти тільки так хвост у цього слона <laughs> можеш помацати. От, мало того, Нібито подейкують, що, скажімо так, команда Трампа вже встановила контакти з ображеними певними людьми з колишніх, скажімо так, Зеленського. А ми пам'ятаємо, що ця людина має дуже багато людей, навіть серед тих, хто був в його команді, які дуже на нього ображені, які з величезним задоволенням, я думаю, допоможуть притупити Володимира Олександровича, якщо тим більше ще і це буде, скажімо так, узгоджено з американською стороною. От, відповідно, якщо пан Зеленський вибере другий варіант, ви розумієте, що тоді кінець його президентства, скільки б він не тривав, в залежності від бойових дій, він все одно може бути досить сумним, тому що тоді Володимир Зеленський отримає можливість не увійти в історію, а, так би мовити, вляпатися в неї по самі помідори. Ну, я вже мовчу про його там певне оточення. Це люди, які, в принципі, мають тоді шанс поїхати на тюрячку очень даже серйозно. От. А так, нібито йому пропонують, що він сам ще й може свою команду врятувати, ну, якщо він піде на такі умови, тому що, мовляв, Захід не бачить цю людину як ту, яка має далі керувати країною і відбудовувати і так далі. До речі, я думаю, що знаючи приблизно в загальних рисах те, про що я зараз кажу, саме то цим можна пояснити от таку велику медійну активність пана Зеленського, яку ми бачимо останні кілька тижнів, де він дав кілька великих інтерв'ю і українським медіа, ну, телемарафону, себто, і оцьому стрімеру, про який там зараз всі обговорюють, як він там матюкався, не матюкався, але тут же ж не в тому справа. Ми бачимо дуже багато цікавих речей, які він говорив. І, до речі, зверніть увагу, що на всі питання щодо другого терміну він відповідав дуже-дуже обтічно і, мовляв, от якщо я зможу зробити більше, ніж я зможу, тоді я можу про це подумати більш позитивно, бла-бла-бла. Тобто ви прекрасно розумієте, що всі ці розмови, які велися, це, так би мовити, теж певна частина оцього уже діалогу з командою Трампа, який зовсім скоро відбудеться, я так розумію, face-to-face, коли Кіт Келлог приїде до України. До речі, от ще одна дуже цікава історія сталася, про яка вона поки не стала дуже відомою загалу. От просто останні кілька днів ходять вперті чутки, що начальник Департаменту контррозвідки Служби безпеки України генерал-майор Олександр Поклад, якого називають дуже близьким до Володимира Зеленського і Андрія Єрмака, і якого, до речі, нагадаю, постійно сватають на пост керівника ГУР, якщо буде звільнений Буданов, а вже кілька разів звучало це прізвище. Так от, сталася дуже цікава історія. От так сталося, що от буквально на днях Національне антикорупційне бюро НАБУ здійснило, скажімо так, візит до нього. І причому саме цікаве, що подейкують, що після цього він був звільнений з посади. Через що? Ну, тому що там, відповідно, якби нібито є дуже цікава корупційна справа, в якій може він бути замазаний там по справі якихось деталей, які там закуповували по більш дорогим цінам, ніж вони мали бути, і так далі. Але суть в тому, що саме пан Поклад вважається смотрящим Офісу президента за українськими спецслужбами.
І, відповідно, такий візит прямо, я про НАБУ, прямо перед приїздом Кіта Келлога, це от той от саме такий прямий, але дуже чіткий натяк команді Зеленського, що буде і що може американська сторона, якщо дійсно пан Зеленський вирішить грати свою гру, не слухатись американських партнерів і вважати, що, мовляв, і навіть на своїх ресурсах можна продовжувати, головне, значить, все одно так все зробити, щоб потім можна було піти в президенти і залишитися при владі. От така от історія, друзі. Ваша справа вірити цьому чи ні, хоча історія з паном Покладом абсолютно реальна, це не жарти. От, відповідно, зовсім скоро, я думаю, ми дізнаємося багато цікавого про візит пана Келлога. Я дуже сумніваюся, що будуть якісь офіційні там реальні коментарі того, про що буде ця розмова. Тобто, я думаю, що це абсолютно очевидно, що якісь фотографії, якщо вони і будуть, чи якісь там коментарі, вони будуть тільки постфактум, і з точки зору безпеки в тому числі. Але абсолютно очевидно, що візит сюди пана Келлога – це такий собі певний ультиматум, в тому числі від Трампа Зеленському, в плані бачення того, як Трамп бачить взагалі от те, що зараз буде розвиватися далі. Звичайно, треба розуміти, що в будь-яких цих теоріях є третя сторона під назвою Путін і Росія, яка не зацікавлена ні в якому закінченні війни, якщо ця війна не закінчиться тільки повною капітуляцією України, які готові йти на будь-які кроки, тільки щоб таки добитися цього. Тому треба розуміти, що щоб там не рішали Америка з Україною, все одно є ще Росія. Інша справа, що у американців насправді є важелі впливу на Росію досить серйозні. Це найпростіший спосіб, який ми зараз уже бачимо. Це нафта, друзі. Нафта цього танкерного флоту, який, до речі, 60% якої йде через оцю узке горлишко Фінської затоки в Балтійському морі. І, як ми бачимо, раптом тепер фінські і шведські флоти, які у нас тепер члени НАТО і прямі союзники Сполучених Штатів, почали щеміть російські кораблі, перевіряти їх там і так далі, тому подібне, затримувати і так далі. Я думаю, що це теж дуже прозорий натяк від Трампа, що він може зробити, якщо Путін буде надто сильно бурагозити і далі розказувати, як він там не збирає миритися і як його не влаштовує перемир'я. Тобто ми бачимо, що для України оце, ну а для Росії оце. Ну, це так, як мені здається на даний момент, і того, що, знову ж таки, на мій хлопський розум мені вдалося дізнатися. Знову ж таки, на жаль, те, про що ми говоримо, це не, я не можу вам підтвердити документами, тому все одно це тільки варіант здогадок, я би так сказав. Але мені здається, що ці здогадки, в принципі, цілком логічно підтверджуються тим, що ми зараз бачимо, і, думаю, зовсім невдовзі ми побачимо, як ця вся історія буде розвиватися. В будь-якому разі, перед Володимиром Зеленським все більше і більше в повний зріст стає питання вибору. Або перемога у війні і нормальне життя, або він хоче далі залишитися при владі. Якщо він хоче далі залишитися при владі, ну, скажімо так, йому прийдеться входити в конфлікт з Заходом, а якщо він буде входити в конфлікт з Заходом, про яку перемогу у війні може взагалі йти мова? І це питання, яке, мені здається, він сам ще досі не вирішив.
І буде вирішувати в тому числі і в ході цієї зустрічі з Кітом Келлогом, де йому будуть запропоновані або те, що я сказав, або ще щось. Але в будь-якому разі, судячи з усього, ті речі йому будуть явно сказані, бо вони чітко випливають з того, що було сказано раніше Єрмаку, і по кучі просто, знаєте, таких моментів, які ми бачимо по різних публікаціях. Тобто, ну, все, знаєте, в сучасному світі дуже складно тримати якісь речі в повній таємниці, бо надто багато людей, надто багато учасників, рано чи пізно хтось комусь щось скаже, воно все одно десь просочиться і так далі. Такий вже сучасний світ. Якісь повні таємниці дуже складно в такому світі зберігати. Тому що ж, чекаємо на приїзд пана Келлога, чекаємо на інавгурацію Трампа і на те, яким чином дійсно Трамп збирається реалізовувати оцю свою ставку найближчі там свої там 3-4 місяці перебування на посаді, закінчити російсько-українську війну. Ну і побачимо, як пан Зеленський буде робити вибір для себе – перемога чи влада. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, вам було корисне це відео. Якщо так, то, будь ласка, полайкайте, підпишіться на Цензор.НЕТ. Нагадую, що продовжується наш збір на великий екскаватор для аеродрому Старокостянтинів. Як завжди, під цим відео є всі реквізити. Прошу вас донатити для того, щоб ми закрили його і наші авіатори отримали свою важливу дуже техніку для побудови укриттів, в тому числі для особового складу. І підписуйтесь на канал Шоу Бісики, друзі. Дякую вам за увагу. Побачимось, почуємось.